Якщо ти зараз в кризовому стані і не знаєш, як вийти, давай допоможу тобі на прикладі п'ятірок Таро. Обирай одну з карт і слухай далі. П'ятірка мечів – це конфлікт інтересів і думок. Звісно, завжди хочеться бути правим і виграти будь-яку суперечку. Але іноді не треба це робити будь-якою ціною. Краще зберегти стосунки, аніж просто перемогти. П'ятірка пентаклів – це про кризу ресурсів. Можливо, зараз тобі потрібні гроші або підтримка, але ти не можеш на цьому сконцентруватися, не можеш знайти це. Ти постійно думаєш лише про себе і про те, як тобі погано. Озирнись навколо. Ресурси є. П'ятірка кубків каже нам про емоційне вигорання, про емоційну кризу. Можливо, сталося щось, що ти не очікувала, і тепер ти не знаєш, як з цим справитись. Ти повністю занурилась лише в свої емоції, але навколо тебе є щось, що може тобі допомогти. П'ятірка жезлів – це боротьба за контроль, за статус, за лідерство. Це коли кожен робить щось для того, аби досягти місця під сонцем. Не бійся проявлятися і ти. Це важливо для того, аби показати свої амбіції і вийти з кризи. Якщо ти хочеш заглибитись у свою підсвідомість і знайти вихід із кризи, пиши мені і записуйся на особисту консультацію.